Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання дорожніх знаків та переваг маршрутних транспортних засобів. Другим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. І останнім буде завдання з теми рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Куди дозволяється продовжити рух водієві маршрутки? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Лише праворуч. два. Прямо та праворуч. три. Прямо та ліворуч. чотири. Лише ліворуч. п'ять. Лише прямо. Та шість. Всі напрямки дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхала маршрутка. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Перше, на що ми маємо звертати увагу, це, звісно ж, на світлофор. Він дозволяє водієві продовжувати рух, а отже тут все добре. Але ж у нас тут також є і заборонний знак. А я нагадаю, що увімкнений світлофор відміняє лише дії знаків пріоритету. А наш знак – це три двадцять два, поворот праворуч заборонено. Тут, думаю, не треба пояснювати, що забороняє цей знак. Його назва говорить сама за себе. Але от що ще варто знати про цей знак, так це те, що його дія не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Виходить, що праворуч водій маршрутки повернути може, як і проїхати прямо, адже рух прямо йому не забороняє ніщо. Здавалося б, також ніщо не забороняє водієві і повернути ліворуч, але ж ні. Зверніть увагу, що наша дорога має по дві смуги для руху в одному напрямку, і водій маршрутки під'їхав до перехрестя, перебуваючи в крайній правій смузі, звідки поворот ліворуч, як і розворот, йому забороняється згідно з вимогами пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Отож водій маршрутки може проїхати прямо або повернути праворуч. Але для повороту, звісно ж, йому треба вмикати відповідний правий показчик повороту. Поворот ліворуч забороняється, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання.
Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто має право продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій білого автомобіля. два. Водії трамвая та синього автомобіля. три. Велосипедист. чотири. Всі, крім водія білого автомобіля. Та п'ять. Лише водій трамвая. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Трамвай, синє авто та велосипедист проїжджають прямо, а водій білого автомобіля повертає ліворуч. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, є регульованим, оскільки порядок руху тут визначається сигналами регулювальника. Ми бачимо, що наразі регулювальник стоїть у положенні, коли його права рука витягнута вперед. Щоб знайти значення цього сигналу, ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил дорожнього руху, де побачимо, що при такому сигналі з лівого боку дозволяється рух трамвая ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в усіх напрямках. Зі сторони грудей рух усіх транспортних засобів дозволяється лише праворуч, а от зі сторони правого боку та спини рух усіх транспортних засобів забороняється. Таким чином, виходить, що водієві білого автомобіля, який знаходиться з лівого боку регулювальника, дозволяється продовжувати рух в усіх напрямках. Водієві синього автомобіля, як і водієві трамвая, потрібно чекати іншого сигналу, адже їм рух дозволяється лише праворуч. Ну а велосипедисту також треба чекати іншого сигналу, адже йому в цій ситуації взагалі забороняється рух у будь-якому напрямку. Продовжувати рухатися може лише водій білого автомобіля, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила, виконуючи зупинку? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій білого автомобіля. два. Водій синього. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Що водій білого, що водій синього вирішили здійснити зупинку, один з лівого боку, інший з правого. Звісно ж, ми не могли не звернути увагу на те, що дорога у нас незвичайна, адже це автомагістраль, про що свідчить знак п'ять один автомагістраль. Автомагістраль – це дорога, на якій діють особливі вимоги та заборони. Відкривши пункт двадцять сім крапка два, ми якраз то і побачимо, що ж забороняється на автомагістралях і дорогах для автомобілів. І тут ми, зокрема, можемо бачити, що забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними відповідними дорожніми знаками, а також забороняється розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Що ж роблять наші водії? Водій синього автомобіля збирається зупинитися просто з правого боку, а не в спеціально призначеному місці, а водій білого той взагалі вирішив в'їхати в технологічний розрив розділювальної смуги, аби здійснити зупинку там. Обидві дії забороняються, а отже, обидва водії порушують правила. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.